У півмільйона українців є рахунки в іноземних банках на суму від двохсот тисяч євро. Про це свідчать перші результати масштабного обміну банківськими даними зі ста двадцятьма трьома країнами. Таким чином, українська податкова, попереджає видання Обоз точка ю а, якщо виявить незадекларований дохід, може звернутися з проханням задекларувати і доплатити податки, причому навіть українських біженців, які перебувають в інших країнах. Докладніше далі. В Україні пройшов перший етап обміну інформацією про банківські рахунки зі ста двадцятьма трьома країнами у межах угоди щодо сі ар ес або загального стандарту звітності. Це автоматизована міжнародна система обміну податковою інформацією, до якої приєдналася також наша держава. Таким чином, Україна отримала дані про п'ятсот тисяч рахунків, на яких зберігається від двохсот тисяч євро. За кордоном перебувають мільйони українських біженців, тому питання щодо обміну інформацією після початку повномасштабної війни стало нагальним. Завдяки отриманим даним, українська податкова, коли виявить незадекларований дохід, наприклад, із депозиту, теоретично може звернутися з проханням задекларувати і доплатити податки. Однак такі запроси, за інформацією видання, українцям через обмін у межах сі ар ес поки що не надходили. Але податкова, як відомо, нікуди не поспішає, тож податківці можуть використати цю інформацію і в січні, і у лютому. І хоча обмін даними має допомогти виявити насамперед великих порушників, однак з часом він стосуватиметься навіть незначних рахунків. Причому немає значення, якщо людина перебуває за кордонами батьківщини. Громадяни, які мають доходи в Україні, але перебувають в інших країнах і не декларують там українські доходи, можуть також мати проблеми. Якщо, наприклад, в Україні людина зареєстрована як ФОП і сплачує єдиний податок у п'ять відсотків, а в країні перебування діє податкова ставка у двадцять відсотків, то доведеться доплатити п'ятнадцять відсотків у тій країні, де людина перебуває. А наостанок видання нагадує, якщо в Україні й досі вважається звичайною ситуація приховувати свої доходи і не платити податки, то в більшості країн Є С це тяжкий злочин. Йдеться не тільки про те, що за несплату податків доведеться платити штрафи. У деяких випадках загрожує реальна кримінальна відповідальність. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.